Все, мала, привіт. Привіт, трошки прихворіла, да, мала, прихворіла. Каже, приїхали до лікаря, лікар каже, або в Ютуб хоче, або кліщ валив, да? То що? Кліщ валив, да, мала? Валив кліщ. Ну що, кажи підписникам, кажи, як ми, як ми кажемо. Бажаю здоров'я всім українцям та хто нас підтримує, друзі. Приїхали до лікаря, така в'яла стала останні дні. Кажу, наверно, в Ютуб хоче. Він каже, ніфіга, кліщ валив. Вигулюєш її і десь чіпляється і заносить оцю інфекцію, то трошки сьогодні полікувалися, да? Така в'яла була, в'яла, в'яла сильно, да? Кажи підписникам привіт. Хочу довші відео, каже, Діма, знімай довші відео. Дивляться діти, сміються, да? Ра- радіють, каже, дивляться, кажуть, Дім Дімич, давай довші відео. А ну скажи моїм підписникам привіт. Покажи, давай лапу, давай лапку, лапку давай. Давай ножку, ножку, давай лапку, лапку чи ножку, кажи, що давати? О, молодці! Чи що сьогодні? Що сьогодні я вам покажу? Покажу вам. Ой, що я вам сьогодні покажу? Як вона називається? Я вже й забув, чесно кажучи. Ну, коротше, ту штуку, що точити. <laughs> Як вона там, ну, точильний станок, пішли. Хочу запропонувати тим YouTube каналам, які розвиваються, щоб ви не казали, що я там голослівний, чи, ну, ніхто не говорив, ніхто такого не писав. Тобто, а якусь хочеться внести, як би сказати, своє, ну, своє для того, щоб розвивався ці, ці YouTube канали. Для тих хлопців та дівчат, які знімають український контент, е, канали на українській мові, на будь-яку тематику, крім політичної. Крім політичної, будь ласка, лише не це. Можете під цим відео, не можете, я вас запрошую під цим відео написати, якщо ви хочете, щоб вас побачили. Зараз я розповім вам до кінця, просто мені важко зловити думку. Е, щоб вас побачили, ви можете писати під цим відео опис про свій канал, свій канал, як він називається, про що цей канал. Запрошуйте тих, хто буде мене дивитися, щоб переходили і, можливо, комусь ця тематика з вашого каналу також підійде. Тобто, і будуть у вас плюс підписники, і будуть у вас плюс перегляди. Видаляти не буду. Кажу по правді, вимоги україномовний канал. Напишете е, назву каналу, про що ваш канал, запрошуйте тих, хто дивиться мене, запрошуйте для се-, до себе. Я думаю, це буде непогано. Я також колись так робив, е, писав на, від-, ну, на більш відомих каналах, але, на жаль, на більшості з них такі коментарі видаляли. Ну, чомусь так. Тобто, пишіть, дозволяю, під цим відео пишіть, а далі будемо вже дивитися. Якщо буде це більш, як би сказати, Буде якийсь прогрес в цьому питанні, то будемо ще щось видумувати. Окей, домовились? Все. Вимоги: україномовний канал і без політики. Добре? Без політики, без, без ніякої такої, ну, пошлості, <laughs> це політика окремо, а є ще така пошлость. То без цих теж речей. Щоб були нормальні, нормальні канали. Тобто давайте робити щось класне і цікаве. Точильний станок. Точильний станок. Значить, з чого він складається? Ну, всі деталі, які тут є, я з вами не всі, а які я з вами точив. Значить, з чого я починав? Вал виточували ми з вами, він є на каналі. Е, обойми взяті, це, як би сказати, е, сошник і оцих дві штуки чаунних, чугунних, чи як правильно по-українськи. Чугунних дві штуки, ну, одна з одної, друга з другої. Геть з підшипником в мене були, я їх просто сточив на станкові і приварив профтрубу двадцять на тридцять донизу, як би сказати, щоб була опора, і взяв на дві гайки з болтиком. Платформа сама складається з е, швеллер сто двадцять, сто двадцять міліметрів і п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, мені здається, висотою тут. На ньому це все стоїть. Він закріплений до доски тридцять п'ятки. Було кусок доски, на нього і зробив. Була отака штука у мене, дві, одна залізяка, я перерізав її на купу, і це слугує вже ножками. Знизу вони прикручені просто саморезами до доски, ну міцно прикручені. Значить, сюди зроблено отака желізна, ну, з жесті такої троєчки міцної, як би сказати, на завіс. На завіс він витягується. Оця штука, палець витягується, і це, як би сказати, ну таке воно, ходить, натяжне. І прикріплений тут двигун. Електродвигун, скільки він, Бог його знає, по правді. Встановлено дві таких, бачите, пружини, це від головки вазовської головки, щоб для амортизації, як би сказати, воно виходить туди-назад, ну отак, бачите, щоб по-, зменшити оці коливання при роботі самого електродвигуна. Під'єднано два пускових конденсатори. Один під'єднав слабовато тягне, два під'єднав нормально, начебто тягне. Тому робить то й робить, знаєте, в такому дусі. Робить, значить робить, все нормально. Ну це ви зрозуміли, пускова кнопка, ну, кнопка для пуску з не трьохфазна, а для конденсаторів, коли одна оця середня відходить. Ну, зараз мене там поправлять, бо ну, я ж від цього не так близько, як би сказати, щоб ви зрозуміли. Значить, шків взятий від Жигуля, також від вазовський шків, від помпи. Зві-, виточена шайба така звідси і, і звідси така втулка, як ви можете бачити. Отам частина впирається в підшипник, і тут нарізана, а, не нарізана, це я там нарізав. І тут просто отвори просвержені, і звідси воно гайкою якби його стягує. Ви зрозуміли. Звідси болт наскрізь іде через все і звідси стягується гайкою. Получилося Бачите, доволі непогано. Шків моя робота. Зацініть. Лайк, там мені підписник писав, що в мене, я не пам'ятаю, скільки стажу він писав, чи сорок, чи п'ятдесят років стажу. Ви, ви уявляєте, що таке п'ятдесят років стажу токарних робіт? Як спина там у вас? Вам великий привіт. Казав, що мені четвертий розряд уже можна, розумієте, дати. А питання до четвертого розряду, хоча б кімната там в гуртожитку, <laughs> може вже якось, <laughs> якось пройти, ну як раніше, коли вже дали станок, то вже давали, як би сказати, і проживання. Ну, це так, відхід теми. Зроблений ще. От кіжа захист вигнув в жесті, теж вона така двоєчка, щось. Ну, не сильно така вона бадьора, але більш-менш, як би сказати, нормально. І цю втулку ми точили з вами, алюмінієва, ото що виливали алюміній на нього, виточена така втулка. І звідси я вам це вже показував в попередніх відео. Є оця шайба. І між цим диском, і між цією шайбою вставлена кусок з резини. Я вирізав з камери таку прокладку, щоб воно якби його так м'яко-м'яко прижимало. І ще одна така велика шайба, пригнути сюди, е, прижати гайкою. Різьби нарізав я сам, вам не показував, тому що якби оцим ручним. До речі, зараз я вам покажу ще інструмент, в мене вже є початковий, зараз я вам покажу. Отакі в мене вже інструменти. Виточив під е, плашки, бачите, така штука, ну я думаю, зачетна. І це під мечики. Ну, поки б такий шістнадцятий діаметром. Можна тут зробити так, щоб гайку ще підкрутити, але, ну, є ідеї, але поки що мені вистачає цього. Тобто вже такий, як би сказати, інструмент. Набиваємо руку. Ну, оця штука стоїть, я питався, двісті гривень. Розумієте? Ну, погрався я з нею, правда, ну так поточив, ну десь і оце вже зробив її десь, ну, півтора години, щоб сказати. Ну, по правді, що це вибрав, зварив, виточив оці ручки, десь півтора години пішло. А ця, ця фігня взагалі там зайняла п'ятнадцять хвилин часу. Ну, доволі нормально працює, що, що таке. Тобто все елементарно можна, ще раз кажу, хто не має можливості, робить обов'язково, не сидить, не дивиться, не думає, що воно впаде десь, чи не впаде, чи, чи ще щось. Немає можливості, робить. Є можливість, є потрібність, купує. Якщо є потрібність, як воно не потрібно, що там валялося, аби валялося, то навіщо воно вам? І отака, оце, бачите, як би сказати, опорна штука. Не знаю, як вона називається. Отут вона профтруба сорок на двадцять, мені здається, прорізана отак поздовж. Е, бачите, от тут, ну, така канавка зроблена. Звідси болт з гайкою її прижимає. Тобто вона ходить туди і назад, туди і назад.
І отак ще може вправо, вліво. Ну, не буду зараз розкручувати, щоб, ну, ви зрозуміли. І тут виточена отакож болт. Такий сам виточував, нарізав різьбу, гайку також сам зробив. І от на такій втулці. Ну, вона зараз зажите, що воно регулюється отак. Вверх, вниз. Зрозуміли, да? Тобто це його підсуває туди назад, трішки вправо, трішки вліво, а оце його робив вверх-вниз. Все, як би сказати, елементарно, просто нічого такого аж важкого тут не було. Зробив, коротше, зробив і є. Бо без нього не було як, я вам скажу по правді, що щось щепилося. Без нього не було як, ні заточиш ні різці, ні, ну, сверла можна ще на болгарці, там якимось питаннями можна це зробити. Різці не заточиш, і мені потрібно виточити, заточити ножі до подрібнювача. Тому робив і це, а воно ж, ви розумієте, чіпляється все за одне. Можна було, в мене є знайомі хлопці, до яких я міг, у них такі мощні класні станки там стоять, е, міг поїхати це зробити, попроситися, пустили б, я думаю, ну, я думаю, я знаю, що пустили, бо вони хлопці такі. Але ж ви розумієте, що вона повинна мені бути вдома. Ну, раз поїдеш, два рази поїдеш, ну, три рази поїдеш, а на четвертий скажуть, ну, не скажуть, але ж, ну, не потрібно надоїдати людям. Знаєте, що такий принцип в мене, що, ну, коли отаке, але ж якщо тобі потрібно це на якийсь час і ти ним будеш користуватися, то потрібно мати своє. І це буде нормально. А всім сусідам мене дивляться, приходьте, ножі будемо точити без питань. <laughs> З, з восьмої ранку до п'ятої, ну до шостої, до шостої години приходьте, ножі поточимо. Ножі, топорі, <laughs> приносьте все. Ну що ж, друзяки, спробуємо щось заточити, скільки можна балаболити, давай щось зробимо. Пускаємо, запускається спокійно, заточимо його.
Отаке діло виходить. Ну точить прекрасно, щоб сказати, що ну що ж, якось взяти його. Якось взяти його ще так заточити. Поросятка можна заколоти, таке дивіться гостре. Жартую, ну не аж таке гостре, але працює прекрасно. Працює прекрасно, повинно бути кому потрібно. Двигун, електродвигун, ремень, шків, вал і диск. Диск мені дали хлопці, я вам по правді скажу. Е, в них вже на станках оцих великих це якби вже мінімум, це ну, дно рахується. Воно вже нікуди не годиться їм. А у мене воно ще ого-го, все наточить і наточить. Ну, побачимо, що все по мінімуму. Що я витрачав сюди, це круги, пару елек... ну, електроди. Та й все, мені здається. Все то було вдома. Все, що було, оце я і зліпив. Я думаю, що вийшло нормально. Вам розповів, кому ще буде більш детально щось пояснити, якісь розміри, пишіть. Розкажу розміри, але все робилося з голови. Тобто ніякого креслення, нічого немає. Що бачу, те й ліплю. Значить, такі справи. Получився агрегат. Бомба, клас, ракета. Вподобання і коментар, я думаю, заслуговує. Ну, якщо з матюками, нічого страшного. Ну, рахуйте, що там ще діти читають. Тобто <laughs> обережно там з цими всіма штуками. Але Це на ваше виховання, як би сказати. Значить, хто хоче, щоб е, трішки, як би сказати, його помітили, е, не помітили його, бо <laughs> пес дерево помічає. Замітили, замітили його YouTube канали, як би сказати, і розвинувся він. Можливо, у нього якась є ідея класна, яка потребує загального, як би сказати, широкого загалу, щоб люди подивилися, як із генераторами, щоб поробили, зекономили кошти. Це буде супер класно. Назву вашого каналу, опис вашого каналу, про що цей канал. А глядачі, які будуть дивитися мене, можливо, буде цікаво, зайде, можливо, мене буде цікаво <laughs> дивитися, зайде, побачить вас і таким самим чином вас і побачать. А там далі все піде своїм чином. Все, що міг, я розповів, як міг, зробив, верніше, все, що міг, розповів. У мене є, я задоволений. Буду заточувати. Є там питання, які потрібно заточити. Ще раз кажу, сверла, різці і, і ще щось буде далі. Будемо живі, здорові. Допомагайте і підтримуйте одне другого обов'язково. І до наступних відео. І хай вам щастить!